Всім привіт! То я сьогодні розкажу про найбагатших спортсменів з кожного виду спорту, такі як футбол, баскетбол та U F C. Так як футбол найпопулярніший вид спорту, давайте розпочнемо саме з нього. Давайте я вам дам пару підсказок, і ви маєте відгадати, про якого футболіста я говорю. Він має п'ять золотих м'ячів, п'ять ліг чемпіонів. Та це єдиний футболіст, якому вдалося заробити один мільярд доларів. І я думаю, ви вже догадалися, про кого йде річ. Це Кріштіану Роналду. Не дивлячись на те, що в Роналду ідеальна фігура в свої тридцять вісім років, та він до сих пір слідкує за своєю дієтою, він завжди хоче бути кращим, даже у фінансах. Роналду має дохід даже окрім футбола, такі як особисті нагороди, Інстаграм та бренд. До речі, на рахунок бренда Nike. У нього довічна співпраця з Nike, і йому бренд приносить двадцять три мільйона доларів в рік. Так, а що на рахунок його інстаграму? У нього в інстаграмі рекордні шістсот чотири мільйона підписників. Він за рахунок монетизації самого інстаграму получає дуже великі гроші. А реклама в його інстаграмі приносить біля п'яти мільйонів доларів в рік. Так, але в нього ще є особисті нагороди. У дві тисячі сімнадцятому році Роналду продав свій золотий м'яч за шістсот тисяч доларів. Так, давайте зараз розберемо його дохід в самому футболі. Так, всі ж знають, що Роналду перейшов в Аль-Наср. Та він там получає двісті п'ятдесят мільйонів євро за два роки. Ну що, Роналду ми розібрали, давайте перейдемо до баскетболіста. І самий найбагатший баскетболіст дві тисячі двадцять третього року – це Леброн Джеймс. Він також, як і Роналду, заробив один мільярд доларів та досягнув великих успіхів. Баскетбол йому приносить сорок чотири мільйона доларів. В інстаграмі в нього один мільйон підписників. Та монетизація йому приносить набагато менше, чим Роналду. На жаль, я не баскетболіст, та дуже мало чого знаю про Леброна. А про Роналду я знаю так багато, тому що я за ним слідкую із самого дитинства. Так, давайте не будемо тягнути та перейдемо до самого найбагатшого бійця U F C. Давайте за допомогою цих підсказок угадайте, хто це. У нього є дуже великий бізнес по віскі, та він свою компанію продав за шістсот мільйонів доларів. І да, недавно він обігнав Роналду в рейтингах Forbes. У нього є ще багато бізнесів, один із них ми знаємо, це віскі Proper twelve. Також у нього є своя програма фітнес-коучинг, також у нього є менеджерська компанія для спортсменів. Він носить самі дорогі ролікси та також має з ними співпрацю. Також він має інстаграм, де в нього майже сорок сім мільйонів підписників. І я думаю, ви вже догадались, що це Конор Макгрегор. Ну що, відео вже закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтеся. Всім пока-пока!